Доброго ранку, ви дивитесь вечірній Київ, мене звати Козел Пол, і сьогодні ми розкажемо про погоду. На календарі п'ятниця 15 серпня, а розібратися нам допоможуть наші експерти. І так, туристичний автобус водить Шон Кларк і тренер росту Ара Меден. Так. І вже розповідався наші особисті, ваші особливі, як я теж обіцяти, що таке перевищувано. Ге. Ну, ми розкажемо далі, як будемо зараз розібратися. І так, нам прийшов гості. І так, зустрічайте. Ой, зустрічайте. Це Шаніква Давід. Здравствуйте, Шаніква. Розкажіть, ви дивитесь вечірній Київ? Так. Олімпійський. Ой. Олімпійський пловець. Ой, я такий менше що готовився. Яке не зістався менше. А, решта все таке. І так, не все так просто. Ми вже хотіли тобі розказати про страшну, страшну історію. А менше, коли все представляв. Ой, нові експерти. І так, наші експерти будемо не розібратися. Тренер росту Сантьяго Ді Вандер. Да. Непрофесійний гребінець Стелла Бьорч. Так. Ну, сьогодні все. Таким була вечірній Київ. До побачення. Наступний понеділок. До побачення. Ага.